Підрозділи армії РФ на своїх позиціях проводили останні приготування до масштабного штурму. Ніщо не віщувало біди, аж раптом над їхніми головами сталися вибухи, ймовірно, від таємничої української зброї. Все вмить загорілося, танки та бронемашини почали вибухати, а солдати РФ кинулись тікати із окопів, охоплених вогнем. Що сталося з ними далі? Дивіться у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся із нами. Розрахунок FPV перехоплювачів бригади «Спартан» на Запорізькому напрямку збив три потужні дрони-розвідники рашистських окупантів «Орлан-10» та два «Суперкам С-350». Ворог зазнав втрат приблизно на 200 тисяч доларів. Бойову роботу захисників зафіксовано на відео. Кадри опубліковані в офіційному телеграм-каналі бригади Нацгвардії. Військові наголосили, що вказані дрони вважаються одним із передових в арсеналі армії РФ. Ворог активно застосовує їх для збору розвідувальних даних на передовій та в глибині смуг відповідальності Сил оборони України. Обидва види рашистських розвідувальних безпілотників підіймаються на висоту 2-4 кілометрів. Дальність їхнього польоту сягає від 240 до 600 кілометрів. Збити їх вкрай важко, як і знайти повітряні цілі в небі. Ураження цих БПЛА залежить від багатьох факторів, починаючи з погодних умов і завершуючи фаховими якостями пілота, повідомляють бійці бригади «Спартан». Втім, завдяки своїй професійності розрахунок FPV перехоплювачів збив всі три ворожі БПЛА, зокрема два «Суперкам», лише протягом 20 хвилин. Українські FPV-дрони підлетіли впритул до цілей. Далі картинка на відео перервалася, адже настала ліквідація ворожих безпілотників. Армія РФ на Запорізькому напрямку позбулася очей на близько 200 тисяч доларів. Йдеться у повідомленні. Тим часом зовнішні пілоти FPV-дронів 414-ї окремої бригади безпілотних авіасистем «Птахи Мадяра» показали знищення великої кількості автотехніки та бронетехніки противника. Відповідне відео оприлюднив командувач бригади «Мадяр». Перша знищена колона складалася із гусеничного тягача МТЛБ, бронетранспортера, вантажівки ГАЗ-66, «Шишига» та позашляховика УАЗ. Крім того, можна помітити дві одиниці раніше знищеної автотехніки і візуально цілий фургон або ж вантажівку УАЗ «Буханка». Спочатку FPV-дрони атакували голову колони, знищили позашляховик, а потім спалили ворожі МТЛБ та БТР. Останньою ціллю в колоні була «Шишига», в кузові якої перебував боєкомплект противника. Друга вже механізована колона складалася із БМП-2 та танка. Розвідувальний дрон «Птахів Мадяра» зафіксував, як під час руху механік-водій танку протаранив електростовп та зачепив стволом БМП. Після першого влучання по танку бойова машина продовжила рух, а екіпаж БМП Зупинився, покинув бронетехніку і сховався в лісопосадці. В кінцевому результаті танк був знищений, а БМП-2 пошкоджена, однак згодом добита важким дроном-бомбардувальником. Третя знищена колона складалась із двох бойових машин піхоти. Також комбриг показав знищення танку противника, який після кількох влучань був покинутий екіпажем і згодом добитий дронами. Додатково зовнішні пілоти бригади знищили один танк, одну МТЛБ, одну БМП-1, кілька гармат, гаубиць. Вразили бронемашину класу МРАП, яка під час відступу підірвалася на мінному полі і знищила один саморобний багі. Ну а в Донецькій області український дрон-бомбардувальник підрозділу НГУ вразив вогневу установку зенітно-ракетного комплексу «Бук-М1». Про це повідомляє міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Гвардійці знищили дороговартісний зенітно-ракетний комплекс окупантів «Бук-М1». Ефективна розвідка в поєднанні з чіткою бойовою роботою – запорука якісної демілітаризації ворожої армії, яку можна побачити на відео, наголосив міністр. На опублікованому відео можна побачити, що ЗРК був виявлений за допомогою розвідувального безпілотника під час переміщення та вівся розвідниками до зупинки, після чого для ураження був викликаний дрон-бомбардувальник. Ймовірно, ударний дрон був помічений противником, оскільки при його наближенні установка спробувала покинути позицію. Однак оператору безпілотника вдалося двічі влучити скидом по машині. При цьому мангал не зміг захистити установку від ураження. Перше ураження прийшлося в носову частину машини поруч з радаром, що навіть без повного знищення установки надовго виведе її з ладу та вимагатиме коштовного ремонту. Друге влучання відбулося в кормову частину та викликало нештатне спрацювання зенітної ракети, а також викликало пожежу на борту машини. В результаті цього установка зупинилася, а екіпаж покинув машину. Невдовзі після чого пожежа викликала спрацювання другої зенітної ракети. У свою чергу українські інженери також розв'язали кілька проблем для того, щоб встановити ракетне озброєння на морські дрони «Магура В5», про що розповів авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Ока Антонова Валерій Романенко. Цитую. Наші інженери змогли розробити системи, які компактні, перш за все, здатні озброїти наші безпілотники не лише кулеметами чи гранатометами, а й далекобійними системами поверхня повітря. Тут дуже складна проблема. Контейнер з ракетами і будь-яка система наведення при будь-якому маневрі безпілотника заливається водою повністю. Це агресивне середовище, каже Романенко. Ну і ще одна задача, яку було необхідно вирішити, за словами експерта, полягає в складності виявлення цілі в таких умовах. Там же радіолокатора немає, треба оптоелектронікою виявити ціль за будь-яких погодних умов, навіть за складних і вночі. Далі там застосовується незенітна авіаційна ракета Р-73М. Ці ракети зараз нам не потрібні в повітряних боях, бо В них мала дальність, там дальність повітря-повітря 25 кілометрів, але для того, щоб озброїти дрон, цього досить, додав експерт. За словами Романенка, наразі рашисти нервують, оскільки більше не можуть знищувати наші морські дрони з допомогою своїх гелікоптерів. Експерт відзначив, а це означає, що зараз ми маємо панування на морі довкола Кримського півострова, бо росіянам немає чим боротися і з ними не можуть використовувати гелікоптери. Це була досить ефективна зброя. Вони просто з кулеметів дешево і сердито випускали вогонь по нашим безпілотникам. Нагадаємо, що напередодні українські надводні дрони Магурова-5 збили рашистські гвинтокрили в Чорному морі. Втім, за словами речника ВМС Дмитра Плетенчука, навіть попри небезпеку, ворог продовжує використовувати авіацію в Чорному морі, оскільки немає альтернатив. І за словами військового експерта Павла Нарожного, наразі українські морські дрони перейшли на інший етап розвитку. Вони стали фактично платформою, яка дозволяє встановлювати на нього додаткові засоби ураження. Між іншим, сили безпілотних систем ЗСУ тестують нову українську лазерну зброю «ТРИЗУБ», проте про неї мало відомо офіційно. Аналітики Defense Express з'ясували, чим насправді може бути така зброя, і видання зазначили, що оголошена дальність дії та клас мети для поразки нової зброї говорять про те, що це досить передова розробка. Як приклад наводиться американський бойовий лазер АН-СО3 Low-S з ефективною дальністю дії на рівні 1,6 км при потужності до 50 кВт. Німецький концерн Rheinmetall на початку 2010-х років продемонстрував лазер, який при аналогічній потужності здатний стріляти по БПЛА на відстані до 2 кілометрів. Окрім того, британський Dragonfire має схожі характеристики. При цьому дальність ураження лазера пов'язана з його потужністю. Наприклад, для ураження цілі на відстань 2 кілометри необхідна потужність щонайменше 50 кВт. Крім потужності, суть лазерної зброї полягає в фокусуванні лазерного променя і можливість його точного позиціонування на ціль, що рухається міліметра. Тому заяви про те, що український ТРИЗУБ здатний вразити літак на відстані 2 кілометри, говорять про те, що зброя не має проблем з позиціонуванням, вважають у виданні. Також Сухаревський говорив про те, що ТРИЗУБ все ще перебуває на шляху масштабування та посилення лазера, нагадали у виданні. Але якщо навіть прототип демонструє такі показники, то фінальна версія зброї може виявитися ще ефективнішою. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, залишайтеся з нами. До зустрічі. Слава Україні!